Сьогодні у випуску. Через аварію на водогоні без води залишились понад двісті тисяч жителів області. Представників від громадськості обирали до комісії облради, яка визначатиме кандидатів на посаду директора театру. Пам'ять загиблого журналіста та дослідника Євгенія Осієвського вшанували у Кропивницькому. Він загинув цьогоріч у боях під Бахмутом.
У каструлі, пляшки і каністри набирають воду працівники дитячого садка у Кропивницькому. Машина міського водоканалу привезла цистерну води сюди о десятій ранку. У дитсадку води немає, запас роблять на добу, каже керівниця Олена Осипенко. Назву дитсадка просить не називати з міркувань безпеки.
Ми не рахум... намагаємося набирати в ті ємності, які в нас є. Діток наразі небагато і води вистачає, що технічної, що питної. Два літри питної води на кожну дитину. На сьогоднішній день у нас тридцять одна дитинка.
Такий вигляд має місце аварії на водогоні в Олександрійському районі. Тут працюють робітники обласного підприємства «Дніпро-Кіровоград». Порив на мережі стався тут напередодні, розповів керівник підприємства Микола Романюк.
Порив, як ми сьогодні виявили, на засувці магістральний діаметр вісімсот, яка експлуатується вже тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На сьогоднішній момент роботи ведуться там, на той ділянці трубопроводу, і відповідно для того, щоб ми запустили і населенню дали воду по одній лінії, перекривається перетинка.
Каже, через цю аварію без води залишились майже двісті тисяч споживачів. Це мешканці Кропивницького, Знам'янки і частини Олександрійського району. Всього воду підприємства споживають чотириста тисяч родин в області. Ось такий резервуар для води стоїть біля магазину на вулиці Полтавська у Кропивницькому. Таких місць з питною водою для населення розмістили у місті п'ятнадцять, каже керівник міського водоканалу Олександр Атрощенко.
Зранку розвозили ємності і одразу заправляли їх водою. Частина наших ємностей, частину нам предоставила А Т Б, теж виставили свої ємності біля своїх супермаркетів. Плюс ми ще організовуємо дополнительні локації, вивезли ще три ємності двохкубових і три ємності однокубових. І ще при моніторингі будемо вивозити на нові локації, які ми опублікуємо на нашому сайті.
За водою прийшов кропивничанин Дмитро Гулько. На час зйомки одинадцяту годину води в ємності, каже, немає.
Прочитали, що біля кожного А Т Б можна набрати ємність з водою, то ну вирішили перевірити. Це вперше, я, як правило, зарані набрав, і в мене вдома вона була, а зараз.
Говорить, пізніше прийде до цієї ємності ще. Резервуари біля магазинів заповнюють, каже керівник міського водоканалу Олександр Атрощенко.
Будемо возити до позднього вечора і завтра зранку. По дитячим садкам, по лікарням за допомогою дзвінків З міст ми е, теж завезли воду. Е, Сама диспетчерська теж прозвання узнає потреби в воді, і при наявності е, цих потреб ми теж е, завозимо воду.
За словами керівника підприємства, водопостачання планують відновити сьогодні.
Планується десь о шістнадцятій нуль нуль сьогодні пустити воду і подавати її до Знам'янки, відповідно від тіля до Кропивницького. Вода, сподіваємося, що до Кропивницького дойде ввечері. За ніч буде наповнювати мережі і завтра зранку у споживачів, ну, можливо, не всіх, але з'явиться вода.
Каже, після подачі води споживачам ремонт на водогоні продовжать. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Трьох представників від громадських організацій, які увійдуть до складу комісії з проведення конкурсу на посаду директора театру, обирали у Кропивницькому. Обрати мають шістнадцяти кандидатів шляхом жеребкування, каже заступник начальника відділу облради Ігор Білий.
Жеребки складаються в конверти, потім всі конверти в ящик, перемішуються і визначена особа витягає конверти. Громадська організація «Театральна Україна», громадська організація «Креативний театр», громадська організація «Клуб шанувальників балету», громадська організація «Сучасний театр сатири», громадська організація «Балетна спілка України» і Центральний комітет профспілки.
Каже, жеребкування проводять у режимі онлайн-трансляції. Прізвище кожного кандидата зачитують та кладуть у білий конверт, потому в скриньку. Зі скриньки дістають конверти, прізвища переможців озвучують та показують на камеру.
Петренко Олександра Сергіївна, кандидатура від громадської організації «Театральна Україна». Визначені кандидатури Вялова Ігоря Вікторовича, це кандидатура від громадської організації «Клуб шанувальників балету». Петренко Олександра Сергіївна, кандидатура від громадської організації «Театральна Україна». Кайгородов Євген Дмитрович, кандидатура від громадської організації «Клуб шанувальників балету».
Колектив театру імені Марка Кропивницького на зборах визнав оголошення конкурсу на посаду керівника незаконним. Делегувати представників до складу комісії не буде, каже директор В'ячеслав Вандрашик.
Було присутньо на цих зборах сто дванадцять осіб. Взагалі в колективі зараз зайнятих посад є сто тридцять п'ять, але ще дехто в відпустках, лікарняні. Другий пункт – не здійснювати делегування представників від трудового колективу комунального закладу імені Кропивницького. Голосували за сто шість, проти нуль.
Утримали шість.
Нагадаємо, директор театру імені Марка Кропивницького В'ячеслав Вандрашек подав заяву в суд. Вимагає скасувати розпорядження облради про проведення конкурсу на свою посаду. Два тижні тому він повідомив, що обласна рада тисне на нього і примушує написати заяву на звільнення.
Воно незаконне. Я вже неодноразово говорив, що конкурс оголошується на вакантну посаду. Вакантна посада, вакантної посади директора художнього керівника театру немає.
Нагадаю, розпорядження про оголошення конкурсу на посаду директора театру голова облради Юрій Дрозд підписав третього серпня.
двадцять п'ятого липня відбулася комісія власності, де присутні було вісім депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в сіми наших закладах конкурси. Це в нас касається п'ять освітніх закладів і два заклади – це у нас театр наш Корифей Кропивницького і також наш музей.
В'ячеслав Вандрашек назвав причини, чому, на його думку, оголосили конкурс на посаду директора театру.
Перша – це е, фінансовий поток, який можна буде правильно перенаправляти. Друга, е, ну, те, що чітко було озвучено, не наш. Тобто тут має бути людина ваша з Кропивницького, яка буде повністю лояльна до влади. Тобто ним можна керувати вручну. Мною неможливо, тому що я працюю лише на театр і не е, відпрацьовую жодній політичній силі. І третя причина, я так розумію, що знову ж таки підготовка до виборів. Великий колектив, потужний, яким потім можна маніпулювати або використовувати його у своїй передвиборчій кампанії.
За словами заступника начальника відділу облради Ігоря Білого, заявки від кандидатів на посаду директора театру прийматимуть до третього вересня. п'ятнадцятого вересня визначать переможця. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Пам'ять бійця Євгенія Осієвського вшанували у бібліотеці імені Дмитра Чижевського у Кропивницькому. чотирнадцятого серпня йому мало виповнитись тридцять років. Це його шкільні та студентські фотографії. Журналіст і дослідник Євгеній Осієвський загинув двадцять другого травня на фронті у Донецькій області, розповіла його мама Олександра Гребенюк. В день народження сина зібрала у бібліотеці тих, хто його знав. Каже, син зі школи любив це місце.
Знаєте що? Він був завжди дорослим. От шести років він став дорослим. Він завжди до всьому допомагав, усьому. Навіть коли так було, що я приходила з роботи, було таке, що він каже: мама, не переживай, все буде добре, все минеться.
На початку вторгнення Росії в Україну Євгеній Осієвський жив у Київській області. До війська пішов добровольцем, пройшов курси бойового медика у Великобританії, мав позивний «Веган». Мамі говорив, що перебуває в Житомирі.
Не радився. Він мені подзвонив і сказав: мама, ти сидиш? Кажу, да. А що? Ти тільки не переживай і не плач. Завтра мені з віщами в воєнкомат. Він таракана не б'є, муху не б'є. Його вбили двадцять другого, А двадцять четвертого прийшла відповідь, що йому пропонували офіцерське звання. А сина вже не було. Ніколи не сказав, що він в Бахмуті. Він все время в сьому нуль першого він в Бахмуті вже був.
Вивчав політологію у Кропивницькому, потім закінчив Києво-Могилянську академію, розповідає його вчителька Світлана Кушнірова. Зі школи любив подорожувати.
Колись пам'ятаю, що був лівень в горах, ми йшли по коліно в льодяній воді, і він читав «Любіть Україну». В розумовому плані то він був просто ну, на, на, на три голови вище всіх інших. Чому вибрав Могилянку? Він розповідав, що там треба було спонтанно, сказали, здавати українську мову. І він каже, що багато людей просто встали і пішли. По кількості балів випередив ті, хто навчалися чотири роки в Могилянці, і вступив туди в магістратуру.
Працівниця бібліотеки Світлана Ушакова каже, Євгеній Осієвський читав та писав нотатки і на війні.
Приходив з книжками сюди, і тут був і інтернет, і книжки, і така атмосфера. І він працював до дев'ятнадцятої. Певною мірою в Києві він взагалі вирішив свою матеріальну проблему. Для нього перестало бути, гроші перестали бути матеріальною проблемою. Він працював, він заробляв мізками. Він почав купляти книжки, і він почав замовляти книжки. Він писав про кіно, це його було одне з його захоплень.
Вшанувати пам'ять Євгена Осієвського приїхала з Києва його подруга Діана Руснак. Розповідає, він захоплювався дослідженням антропології. На початку вторгнення опинився в окупації в гуртожитку, де жив, у Ворзелі.
Зустрічались на показах кіно, на фестивалях. Потім зустрічалися на різних маршах, де Женя завжди дуже часто був і відстоював свою позицію. Його дуже цікавила релігійна тематика. Проводив саме дуже, дуже специфічні дослідження, коли він заходив в якусь там релігійну спільноту, а потім писав про свій досвід.
Мама Євгенія Осієвського каже, частину книг сина планує передати бібліотеці. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Гнат Карий, вистава «Назар Стодоля». Артисти драми Олександр Малохатько-молодший та Елізабет Давідян. Принц та Попелюшка. Вистава «Попелюшка».
Портрети акторів театру імені Марка Кропивницького вперше презентували на театральній площі у Кропивницькому. В своїх сценічних образах зображені герої вистав, зокрема «За двома зайцями», «Ханума», «Кохання панночки», «Наталка Полтавка». Зображена на картині в образі своєї героїні Соломеї з вистави, розповідає акторка театру Дар'я Ярошенко.
Ніч семи покривал. Картину бачу вперше. Якби я не хотіла навіть заважати художниці і сама не хотіла дивитись, щоб, як то кажуть, не зглазити. Ось, але бачу, що всі кажуть, що дуже схожа на мене. Трошечки складнувато в тому плані, що треба було на одному місці стояти довго.
Створювали тринадцять картин місцеві художники. Почали роботу у травні під час мистецької акції «Вражаючі образи», розповіла художниця Оксана Калюжна. Вона створила картину за спектаклем «Попелюшка». Позували їй актори Елізабет Давідян та Олександр Малахатько.
Робота тривала близько місяці за лаштунками вже. Так, то ми вхопили перші моменти, пофотографували, а продовжували роботу далі за кадром. Труднощі, то в принципі труднощів не було, окрім того, що в мене випало два персонажі малювати, <laughs> а не один.
Кропивничанка Катерина Голуб перше місце, каже, віддала цій картині. На ній зображена акторка Тамара Лаптєва в образі Малу з вистави «Моїй мамі сто років».
Перебуваю в повному захопленні від побаченого, дуже колоритні персонажі, всі картини дуже гарні по-своєму. Дуже подобається ця подія, але найулюбленіше це картина номер дванадцять. Як на мене, дуже колоритний персонаж, дуже цікава вистава. Я просто була на цій виставі, мені дуже сподобалось.
Під час акції всі охочі могли сфотографуватися з акторами театру імені Марка Кропивницького і зробити благодійний внесок на потреби Зе Ес У. Гроші збирають на машину для сто двадцять першої бригади тероборони, каже голова благодійного фонду «Мачок» Юлія Куліш.
Це, власне, вже завершення збору, те, що треба ще добити. Тут ми з чотирма скриньками. До закінчення збору залишилось п'ятнадцять тисяч гривень. Загальна оголошена сума збору двісті тисяч гривень.
За словами Юлії Куліш, за вечір зібрали понад п'ять з половиною тисяч гривень. Картини після виставки розмістять у театрі. Кращі три з них обиратимуть глядачі, розповідає директор В'ячеслав Вандрашик.
Ми хочемо результати цього конкурсу оголосити вже в перший день вересневих самоцвітів, а саме вісімнадцятого вересня. І переможці, переможе буде перше, друге, третє місце, і переможці отримують грошові призи. Образів було представлено з десяти вистав.
Каже, нові портрети акторів в інших образах з вистав створять під час фестивалю «Вересневі самоцвіти». Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.